Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на оренду чудову двокімнатну квартиру, яка знаходиться в Ж К Парковому на третьому поверсі. Зараз бачимо санвузол, встановлений бойлер, все повністю з ремонтом. Квартира повністю мебльована. Бачимо ванну кімнату, тут буде встановлена пралка. І проходимо далі. Дуже простора кухня. Кухня повністю мебльована, з усією технікою. Новий стіл, будуть доставлені нові стільці. Десь їдуть в дорозі. Автономне газове опалення, гарний вид в двір частково. І проходимо далі. Перед вами бачимо просторий коридор, шафа, купе, все повністю новесеньке і в хорошій якості. Одна окрема кімната. Люди від сонця затулили балкон, вхід на балкон. І, відповідно, там також все з ремонтом, все якісно. І проходимо. Доброго дня! І проходимо далі. Тут також все новеньке, встановлений нові гарні склопакети, встановлений кондиціонер, нове ліжко, меблювання ще завозиться, але квартира вже ставиться на оренду. Тому, будь ласка, приходьте, оглядайте та обирайте. Квартира знаходиться на третьому поверсі, Ж К Парковий, дуже чудовий мікрорайон.